Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 25 квітня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Шістка, що там у нас? Шістка мечів. На дні колоди дев'ятка посохів. Ой, і мечі, і посохи. Будьте обережні до повітряної тривоги. Шістка мечів – це інформація. Ви будете, можливо, сьогодні шукати потрібну вам інформацію десь от в інтернеті, в гуглі, можливо, це спілкування, це соціальні мережі, будете багато часу проводити ось в пошуку. Можливо, ви шукаєте інформацію, можливо, ви обмінюєтеся інформацією. Ну, ось видно по зображенню. Будете, що кожен з нас буде робити в телефоні чи в комп'ютері, підставляйте під свою ситуацію, реєструватися, шукати інформацію, передавати інформацію. Тому що мечі – це інформація, це ясність, це наші думки, можливо, які ми передаємо чи підтверджуємо їх. На дні колоди в нас дев'ятка посохів. Ну, тому що 9 – це вже коли ми оцінюємо результат того, що ми зробили, шлях, який ми пройшли, даємо оцінку своїм діям. І, можливо, для останнього штриха, коли ми вже перед фінішом, пророблено 90% роботи, нам потрібно щось уточнити, прояснити, і для того нам потрібно ось інформація, яку ми шукаємо, чи, можливо, ми клієнту передаємо, показуємо макет таким чином, що ми проробили, скільки ми вже зробили. Ну, в кожного своя ситуація, підставляйте. Давайте подивимося, що нам сьогодні допоможе. Що нам буде допомагати? Повішений. Старший аркан повішений, дуже схожий на ось цей стан, коли наодинці, ізоляції добровільній, коли мені ніхто не заважає зосередитись, сконцентруватись, тому що Мені потрібно ось чіткість, ясність, зрозумілість і ну, щоб ніхто не відволікав. Допоможе ось такий. Повішений, коли працює тіло нерухоме, а працює голова. В повішеному працює голова, вона мислить, думає, споглядає, обмірковує, так і тут. От ви в такому сидячому положенні за комп'ютером, чи за телефоном, чи за будь-яким там гаджетом. Шукаєте інформацію, передаєте інформацію. От так ви сконцентровані на тому, що ви робите, навчаєтесь, можливо, це у вас таке навчання онлайн. І що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Лицар кубків. Ну, лицарі швидкі карти, вони на конях. Заважати буде, ну, і кубки – це емоції. Або емоції ваші, тому що вам потрібна концентрація, вам потрібно сидіти на місці, а емоції, можливо, ну, щось вимагають, <laughs> вставати, йти, щось робити. А може також це бути чоловік, молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, тому що це фігурна карта, вони в першу чергу людьми програються. Чоловік, який буде від вас щось хотіти, вас відволікати, можливо, вам телефонувати, надзвонювати, привертати до себе увагу. Ну, яким чином він буде вам заважати, вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Ось таке передбачення. Ну що, заховаємо його так, тому що тут потрібна увага, потрібна концентрація, щоб нічого вам, особливо якщо то онлайн-навчання чи курси, щоб вас ніщо не відволікало. Ось такий сьогодні день. Нагадую, що мечі і вогонь, будьте уважні до небезпеки. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, щоб ви ось тут втілили всі свої задуми. Якщо ви навчаєтесь, щоб це було для вас корисно, якщо ви щось шукаєте, щоб ви знайшли. Я бажаю вам вдалого дня, успішного дня. Проживіть його з любов'ю, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Дякую вам за вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па.